Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Очільник служби зовнішньої розвідки Р Ф Наришкін заявив, що французи вже відправляються в Україну, французькі війська в кількості двох тисяч. Відправляються, це означає, що їхні квартирмейстери і передові служби уже на території України і вже готують їх розквартирування. Також цей самий Наришкін заявив, що вони будуть законною ціллю для Збройних сил Ерефії, тому що будуть перебувати на території русского міра. Він вважає всю Україну територією русского міра. Наскільки можна довіряти цій інформації, верніше не інформації, це офіційна заява, офіційній заяві Наришкіна, я вважаю, що можна. Останнім часом Макрон дуже багато говорив про те, що він може відправити французькі війська в Україну. Ми знаємо, що плани розроблені, і це вже оперативні плани відправки. Такого роду заяви, неодноразові заяви Макрона, а Макрон наполягає на своєму, він веде полеміку з європейськими лідерами іншими, які цього побоюються. Такого роду заяви робляться уже тоді західними лідерами, коли справа вирішена і наполовину зроблена. Отже, ми маємо заяву Макрона про намір і заяву Наришкіна про довершений факт. Французькі військовослужбовці вже на території України. До речі, Макрону значно легше відправити французькі війська в Україну, ніж іншим європейським лідерам, адже значна кількість військовослужбовців французького іноземного легіону українці за національністю. Українець за національністю очолює французький іноземний легіон. Тобто присутність французького іноземного легіону може бути здійснена виключно силами українців, які там служать. Що це дає Макрону? Це виводить Францію на передові позиції в європейській політиці і на одну з перших позицій в світовій політиці. Ви скажете, що Франція не має достатньо потенціалу для того, щоб грати в світовій політиці. Це не так. По-перше, Франція ядерна держава, і це єдина самостійно ядерна держава в Європі. По-друге, ми бачимо, як Ерефія, маючи маленький порівняно з багатьма іншими країнами економічний потенціал, маючи відстойне населення, тим не менше відіграє значну роль. І саме вона формує вісь зла сьогодні. Тобто саме вона є головною проблемою європейської політ... світової політики сьогодні. Тобто бідна, неефективна країна за рахунок своєї активності і жорстокості має можливість бути в числі тих небагатьох країн, які по-справжньому вирішують долю світу. Те саме може робити і Франція. Присутність французьких військ на території України по-справжньому перетворює цю війну в світову. Тобто це сильно змінює взагалі всю ситуацію. Це означає, що західні лідери, лідери змушені будуть реагувати на це зовсім по-іншому. Це означає, що московити спіймають чергового облизня чи облизня, я не знаю, як це говориться українською мовою, тому що система наголосів в українській мові надзвичайно складна, десь така сама, як система тональності в китайській мові, і ми цим можемо пишатися. Путін всіх залякує, і до останнього часу всі справді лякалися. Але якщо його вже не бояться французи, значить його вже можуть не боятися навіть киргізи. Ну, втім, поки що полишимо цю тему, у нас є ще ряд дуже важливих новин і розмірковувань. Перед цим я нагадаю вам, що двадцять першого березня вистава «Поетичні сварки перед комендантською годиною» буде гратися в культ-театрі, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. А двадцять третього там вже буде гратися комедія «Колаборант» за моєю п'єсою. Це важливо, адже свідчить про те, що українці можуть не тільки вести війну, а водночас і розвивати власну культуру. Тобто якісно вести війну і творити якісну передову культуру. Українська драматургія сьогодні на передових позиціях в Європі, в тому числі і завдяки мені. Вчора Путін, як завжди, наговорив багато маячні. Тобто він завжди говорить багато маячні, але вчора він наговорив її дуже багато. Зокрема, він закликав Федеральну службу безпеки Росії допомагати підприємствам Росії обходити санкції, тобто активніше красти е, деталі, е, критичні товари і технології на Заході. В той самий час Путін закликав збільшити народжуваність ванюшек. Каже, треба нам ванюшок більше для війни і для споживання. На тридцять відсотків, каже, більше нам потрібно ванюшек, і для цього е, держава має проводити якісь там заохочувальні заходи. І в той самий день на насосній станції московського метро був знайдений трупік новонародженої дитини. Це реакція ванюшок на заклики Путіна збільшувати народжуваність. Цей трупік був уже другим за останній час. В смислі другим в метро, а взагалі їх там багато. Вони вбивають своїх немовлят і вивозять українських дітей масово, якимись там десятками тисяч. Московія завжди послідовна вбивати власних дітей, красти, красти чужих, знелюднювати власні території і захоплювати чужі території. Ця політика у них уже років п'ятсот щонайменше. І саме з цією країною підтримують нормальні стосунки багато країн світу.
Навіть Сполучені Штати. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заблокував заяву групи семи, Ж сім, Великої Сімки, з засудженням так званих президентських виборів, які відбулися на Ерефії. Про це пише італійська Републіка. Там є така газета, вона посилається на власні джерела. Італійці підготували проєкт такої постанови, але Блінкен її заблокував, до речі, всупереч думці радника Байдена по зовнішній політиці Саллівана. Републіка гадає, що Блінкен не хотів дати приводу московитам втручатися в американські вибори. Якщо так, це дивно, вони все одно будуть втручатися в американські вибори. На тлі такої дивної політики Сполучених Штатів, де з одного боку міністр оборони заявляє, що не дасть Україні програти, а е, очільник Держдепу е, блокує заяву представників семи про засудження московицьких виборів, так ось на цьому тлі не може не радувати пробудження Європи. Міністерство закордонних справ Греції заборонило запрошувати на святкування Дня грецької незалежності московицьких дипломатів. Як ви знаєте, у мене, на жаль, є конкуренти в інформаційному полі, і деякі навіть подають непогані матеріали інколи. Я вам про всі ці матеріали буду розповідати, тобто ви можете їх не дивитися. От, зокрема, є такий Блумберг, який зі мною активно конкурує. Ну, щоправда, він мільярдер, йому можна. І е, Блумберг видав дуже непогану статтю про випробування нових далекобійних ракет великої потужності в Північній Кореї. За ними спостерігав, за цим випробуванням е, спостерігав Кім. Це шість надвеликих ракетних установок, шістсот міліметрів діаметр цієї ракети. І е, він спостерігав, тому що вони хочуть втюхати це зараз Ерефії. Вони раніше е, продавали Ерефії ракети, якими Ерефія лупила по Україні, але це ракети невеликої дальності, до трьохсот вісімдесяти кілометрів. Оці от ракети, які випробовуються, це від трьохсот вісімдесяти до вісімсот кілометрів можуть летіти. До цього Північна Корея вже відправила в Ерефію сім тисяч морських контейнерів зі зброєю для того, щоб вбивати українців. Якщо це були навіть тільки артилерійські снаряди, то це десь три мільйона снарядів. Московія натомість активно постачає до Північної Кореї харчі, запчастини до виробництва зброї і сировину. І це Як вважається, може дати можливість Кіму зменшити свою залежність від Китаю, що не сильно подобається Китаю. Оці ракети, які корейці дають московитам, коштують зараз десь п'ять мільйонів доларів кожна. Але за рахунок збільшення попиту, а отже і збільшення виробництва, вони зможуть десь відсотків на тридцять зменшити їхню вартість для московитів. Після нашої неуникненої перемоги над Москвою, звісно, що знищення північно-корейського режиму має бути пріоритетним завданням для українських спецслужб. І це обов'язково потрібно зробити. Кім має, е, не хочу казати, тому що YouTube заблокує. Я думаю, що коли Україна стане однією з е, світових домінант, то, звісно, потрібно з багатьма буде розбиратися. Кулеба зараз їде в Індію для того, щоб зустрітися з міністром закордонних справ цієї Індії навіщось. Нагадаю, що Індія – це одна з тих країн, яка активно допомагає Московії. Купляє, зараз, правда, трошки менше у них нафту і взагалі з ними співробітничає, привітала Путіна з так званим обранням. Оцей от перець, з яким буде зустрічатися Кулеба, його звуть Субрахманьям Джайшанкарн. Вслухайтеся в мелодику цього імені. Субрахманьям Джайшанкарн. Якби Індія досі лишалася британською колонією, то його б звали Джон Сміт. Але він знущається. Ви розумієте, вони знущаються не тільки над здоровим глуздом, ці люди, вони знущаються і над власним народом. Вони, оці Субрахманьянми Джайшанкарни, це все не має права на існування. Просто з міркувань естетики, просто з міркувань філології це все має зникнути. Нагадаю вам, що батальйон «Братство» здійснює рекрутинг, і ви можете поцікавитися рекрутинговими телефонами в описі під відео. Це важливо, адже саме «Братство» буде робити і робить, і далі буде робити всю цю невдячну роботу про по дресируванню оцих всіх закордонних добрих людей, які заважають нам жити. І е, батальйон має великі здобутки. Навіть ці наші хлопці, які загинули в, в цій боротьбі за свободу і за українську велич, загинули в війні за віру, вони ніколи не будуть забуті. От зараз е, внесено на виконком в Жовтих Водах. Жовті Води є таке місто в Україні, і звідти походить один з бійців Брянської четвірки. Братство – це ті хлопці, які при виконанні бойового завдання загинули на Різдвяну ніч двадцять другого року на Брянщині.
І е, це Богдан Лягов, один із них, псевдоаполон, наймолодший з цієї четвірки, він походить сам з Жовтих Вод, і там хочуть назвати його іменем одну з вулиць. Спочатку вулиця імені Богдана Лягова, потім пам'ятник Богдану Лягову. Він обов'язково має бути в Жовтих Водах, і так буде. І я закликаю депутатів Жовтоводської ради обов'язково проголосувати. Він був одним з найкращих, одним з найсміливіших. Він був одним із перших диверсантів на території ворога, які були послані нами для того, щоб здійснювати там диверсії, для того, щоб провадити там війну. Зараз, дяка Богу, така війна вже в розпалі. Ви знаєте, що все ще російський добровольчий корпус, це українські проксі, продовжують свій наступ на БЄЛГОРОД. І цей наступ повільний, але і сил не так багато, але тим не менше Білгородщина і Курщина – це не єдина ділянка фронту, де ми перебуваємо в наступі. В усіх інших місцях ми в обороні. І те, що війна ведеться на території ворога, це чудово. Збільшується кількість диверсійних операцій на території ворога. Ви знаєте, летять безпілотники Головного управління розвідки і Служби безпеки України по аеродромах, по нафтопереробних потужностях ворога, по нафтоперевалках, по військових об'єктах різноманітних, але для того, щоб вони летіли, так само потрібна робота агентури. І ця агентура працює, її дедалі більше. Я закликаю зараз, зокрема, і українців, які перебувають зараз в Ерефії, можливо, бачать мене, виходити на зв'язок з Головним управлінням розвідки, виходити на зв'язок з Службою безпеки України, або виходити на, на зв'язок з братством, яке е, працює під керівництвом Центру Тимура Головного управління розвідки України для того, щоб отримувати завдання, ділитися важливою інформацією, своїми думками, чаяннями власного серця і виконувати ті невеличкі прохання, які ми будемо вас просити здійснити. Ми говоримо з вами про те, що відбувається бурхливе відродження Європи зараз, дяка Богові. А чим був викликаний занепад? Він був викликаний занепадом церкви. І це зараз дається в знаки. От зараз, наприклад, в німецьких школах навчати дітей християнству не можна. І навіть в тих школах, де, в принципі, це допустимо, наприклад, в приватних, дитина може відмовитися. І здебільшого батьки відмовляють дітей навчатися християнству. Натомість всяким гендерним оцим от штукам брудним це обов'язковий предмет, обов'язкове навчання, як математика і граматика. Це є обов'язковим. Тобто ти обов'язково вас, вашу дитину навчать одностатевому зляганню, але от християнським вартостям її вчити не можна. Ви знаєте, що ледь не в кожному голлівудському фільмі, європейському фільмі майже в обов'язковому порядку потрібен якийсь збочинець для того, щоб цей фільм мав будь-яку перспективу, або хоча б просто фінансувалося його виробництво. Це пропагується, скажімо, антихристиянські цінності пропагуються в масовій культурі Сполучених Штатів і Євросоюзу. В армії і поліції Німеччини проблема зі здачею нормативів фізичних. Чоловіки часто змінюють стать, або принаймні формально змінюють стать для того, щоб не напружуватися для фізичної підготовки. Тобто вони здають тепер нормативи як жінки, і ясно, що в такому випадку їм легше їх здати. Така сама гендерна хрінь активно впроваджується і в Україні. Останній випадок. Громадська організація «Всі разом», яка яку очолює Руслан Кухарчук, чотирнадцятого березня оскаржила в Київському окружному адміністративному суді припис Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, тому що ця от Нацрада з питань телебачення і радіомовлення стверджує, що публікація на сайті руху «Всі разом» є дискримінаційною і підбурює до дискримінації. А що ж це за публікація на сайті, проти якої виступила оця от сама Нацрада? Це, до речі, орган, який існує за наші гроші і активно впроваджує гомосексуалізм в Україні. А там в цій публікації, проти якої Нацрада, йдеться про те, що оцей от рух голубих і педофілія мають історичний зв'язок. Руслан Кухарчук, який захищає християнські сімейні цінності, от в цьому позові до Нацради, він е, посилається на статтю дуже важливого маніхея, скажімо, офіційного маніхея, респектабельного маніхея, відомого маніхея на Заході, якого звуть Девід Торстед. І цей е, пропагує такі ідеї. Торстед, він пише буквально: тема кохання між чоловіками та хлопчиками перетинає гей-рух з кінця дев'ятнадцятого століття. Педерастія, тобто любов між чоловіком і підлітком від дванадцяти років, є основною формою, яку чоловічий гомосексуалізм набув у всій західній цивілізації. Пише ця людина і, власне кажучи, це пропагує. І зараз таким центровим завданням західного маніхейства є зменшити вік згоди до сексуального зв'язку в гомосексуальній формі, ну хоча б до дванадцяти років. А взагалі багато хто із їхніх екстремістів вважає, що і до семи. І ще раз хочу підкреслити для адміністрації Ютуба, що я не виступаю проти нещасних гомосексуалістів. Я вважаю, що цим людям церква має подати руку допомоги, витягнути їх із їхнього гріха і шляхом покаяння, аскези, відмови від свого гріха можна вилікуватися. Це все виліковне насправді. Церква може вас вилікувати, браття і сестри. Віра може вас вилікувати. І покаяння, воно не з таких іще гріхів витягувало до спасіння. Але е, я не приймаю, і ми всі, і церква не приймає тих людей, які пропагують гріх, які впроваджують і нав'язують гріх, в тому числі такі. Тобто ми не сприймаємо Нацраду з питань телебачення, радіомовлення, і ця структура має зникнути з українського життя, так само, як має з українського життя зникнути Держкіно і багато чого іншого зайвого. Всі ці функції може виконувати якийсь один з центрів головного управління розвідки. Я пропоную центр Тимура головного управління розвідки. Він міг би заодно керувати і кіно, і телебаченням, і радіомовленням, і всі були би щасливі, і все було би нормально по-християнськи. І ще краще було би передати ці функції церкви. Звісно, що культурою має керувати церква, особливо бойовий авангард церкви, озброєний авангард церкви, яким на сьогоднішній день так сталося просто, попри наше бажання, є братство, і от братство могло би виконувати функції Держкіно і е, Ради з питань телебачення і радіомовлення. Ви ми могли би взяти на себе функції ще половини міністерств, а решту просто ліквідувати за непотрібністю. Свого часу в Іспанії, у франкістській Іспанії, уряд був сформований такою організацією, яка називається Опус Деї, справа Господня. І економічні реформи були проведені, і з тисяча дев'ятсот шістдесятого по сімдесят п'ятий рік Іспанія демонструвала е, темпи економічного розвитку більше, ніж тодішня Японія, і найбільше в Європі. Тобто з ситуації голоду вона стрибнула в число економічно розвинутих країн е, за п'ятнадцять років всього. І це от справа Опус Деї, справа Господньої. Католицький орден все це діло здійснив. І якщо віддати економічні реформи і формування уряду братства, буде все іще швидше. Ви навіть не помітите, як станете багатими людьми. Дивіться мені в очі. Шлях до багатства дуже короткий. Забрати економіку у маніхеїв і віддати братству. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому белькотіли мовою огидного Булгакова.